Усім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на уроці історії для 6 класу. Сьогодні ми з вами починаємо досліджувати історію давнього Китаю. Одразу варто зазначити, що китайці так свою країну не називали. Слово «Китай» з'явилося значно пізніше, у X столітті нашої ери. Люди, які мешкали на тій території, називали свою батьківщину Піднебесна. Отже, якими були природа та розташування Піднебесної? Природа країни була надзвичайно різноманітна. На заході країни розташовувались гори та пустелі. Тут займатися хліборобством було досить складно, бо зима надзвичайно холодна, літо спекотне та й опадів мало. На півночі Китаю були степи, на півдні гори, укриті тропічними лісами. Зі сходу та півдня Китай омивають моря. Найбільш сприятливим для заселення був східний Китай. Там течуть дві великі річки – Хуанхе і Янцзи. Ми вже знаємо, що річки можуть бути або спокійними, як Ніл, або непередбачуваними, як Тигр і Єфрат. Китайські річки були якраз дуже бурхливими. Вони часто та несподівано розливались. У долині однієї з річок у п'ятому тисячолітті до нашої ери оселилися перші хлібороби. Вони вирощували рис, просо, чай та багато іншого. Також тут навчились робити шовк. Міста в Китаї виникли досить пізно, якщо порівнювати з Дворіччям чи Індією. Відбулося це у середині другого тисячоліття до нашої ери. Приблизно тоді ж з'явилась держава, що називається Шан. Назва країни походила від імені панівної династії Шан. Основним заняттям населення було хліборобство. Династія Шан є найдавнішою династією в китайській історії. Під час розкопок було виявлено багато артефактів тієї доби, зокрема, найдавніші китайські записи. Знахідки археологів демонструються на екрані. Очолював державу Шан верховний правитель. Йому підпорядковувалося військо, він стежив за будівництвом каналів, а також був головним жерцем. Багато повноважень, чи не так? Пригадайте, чи здійснював всі ці функції фараон. Царство Шан проіснувало трохи більше, ніж 500 років. І з часом воно ослабло, і близько тисячного року до нашої ери країну завоювали західні кочівники Джоу. Це були скотарі та хлібороби, що вели напівкочовий спосіб життя. Пригадаймо, а які ми вже знаємо напівкочові племена? Правильно, арії. Як і арії, племена Джоу поступово перейшли до осілого способу життя і на землях завойованої країни Шан утворили власну державу Джоу. Господарство населення країни Джоу було схожим на життя за попередньої доби. Її піддані займалися землеробством, розводили тварин, поступово освоювали нові землі та будували нові міста.
Але у 4-5 століттях до нашої ери відбулася важлива зміна. Китайці навчились добувати і обробляти залізо. Знаряддя праці, зроблені із заліза, набагато кращі і довговічніші за бронзові. Маючи залізні знаряддя, можна освоювати і використовувати ті землі, які раніше були непридатними для господарства. Наприклад, можна вирубати купу лісів у долині Хуанхе, що вони й зробили. Звісно, такі дії не обійшлись без наслідків. Тепер ніщо не стримувало і без того бурхливі розливи річки. Хуанхе перетворилась у справжнє лихо для хліборобів. Китайцям довелося споруджувати дамби, які захищали рівнини від повеней, викопувати канали для зрошення полів. Але все ж робота в полі стає легшою та більш ефективною. Крім того, в цей період починають використовувати добрива. Усе це призводить до швидкого розвитку землеробства і країни загалом. Утім, незважаючи на економічне процвітання, у державі було неспокійно. Держава Джоу розпалась на кілька царств, які воювали між собою. Так почався період воюючих царств. Ситуація зміниться у 221 році до нашої ери. Саме тоді правитель на ім'я Інджен об'єднав весь Китай. Відтоді почала існувати єдина загальнокитайська імперія Цинь. Інджен був проголошений імператором та отримав титул Цінь Шихуанді, що означає «перший володар Цинь». Прийшовши до влади, він провів кілька реформ. Перша – поділив територію держави на 36 областей на чолі з намісниками. Друге – запровадив єдину для всієї імперії грошову одиницю, закони та навіть стиль письма. Третє – наказав побудувати мережу доріг та каналів між річками. Це пришвидшило та спростило торгівлю між областями. Четверте – побудував великий китайський мур. Його зображення демонструється на екрані. Цей мур був системою укріплень від кочівників з півночі. Не весь сучасний мур побудував цей імператор, після нього інші правителі добудовували укріплення там, де була потреба. З ім'ям Цінь Шихуанді пов'язана ще одна унікальна пам'ятка – теракотова армія. Це майже 8 тисяч скульптур, які були поховані поруч з імператором. Їх деталізація вражає і сьогодні. Хоч перший імператор і проводив багато позитивних реформ, однак ставлення до нього було дуже поганим. І не дарма. Це був надзвичайно жорстокий правитель. Покарання за найменшу провину були найтяжчими. Також імператор ненавидів учених, їх направляли на важкі фізичні роботи, від яких ті часто гинули. Тож до першого імператора було дуже багато питань. У 210 році до нашої ери Цінь Шихуанді помер. Наступником став його молодший син. За час його правління становище народу дедалі погіршувалось. Тож не дивно, що мешканці імперії повстали. Очолив виступ селянин Лю Бан. У 207 році до нашої ери він скинув представника династії Цінь і заснував нову династію Хань, яка правила Китаєм кілька століть з 206 року до нашої ери до 220 року нашої ери. Він скасував жорстокі закони, зменшив податки, роздав землю селянам. Але найважливішою подією часів династії Хань було прокладання Великого шовкового шляху.
Він вів з Китаю через Середню Азію та Персію до Середземного моря. На екрані демонструється карта, де позначено Великий шовковий шлях. Важко переоцінити вплив цього торговельного шляху на історію всього Сходу і людства загалом. Торгівля пришвидшила розвиток багатьох країн. Однак імперія Хань, як і майже всі держави того часу, вела багато завойовницьких воєн, на які витрачали величезні кошти. Податки росли, а разом із ним невдоволення населення. І у 220 році нашої ери держава розпалась на три окремих царства. Так закінчилася історія імперії Хань. На наступному уроці ми продовжимо досліджувати Китай, тож обов'язково перегляньте конспект, щоб дізнатись більше з теми, та пройдіть тести, щоб закріпити отримані знання. А ми побачимося на наступному уроці. Бувайте!